Плитоноси, чохли, баули та інше військове спорядження захисникам, які перебувають на сході України, передав Департамент цивільного захисту Полтавської міської ради. Загалом це тисяча чотириста одиниць товарів.
Плитоноски, баули, ер пе ески, чохли, там двадцять чотири позиції і відповідно їм передали. Департамент допомагає всім військовим по, по всій Україні, не тільки з Полтавщини.
Вироби функціональні та надійні, допоможуть воїнам зручно переміщати особисті речі та спорядження, говорить військовий Андрій.
Для наших хлопців, яку надала допомогу Полтавська міська рада, це входить екіпіровка, це саме головне для військовослужбовців. Дуже якісно. Якщо брати інше майно, яке у нас було, нам надають якісь другі організації, зрівняти з тим, що надала Полтавська міська рада, ну, це дуже високий рівень.
За словами директора Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради Олександра Сорокового, такі відправки намагаються робити якомога оперативніше.
Процедура відбувається наступним чином. Заходить листи з відповідної потреби від частини. Ми виносимо на комісію, депутати ознайомлюються з цією потребою, приймають відповідне рішення. Потім виноситься питання на сесії зі зміни до цільової програми «Полтавський спротив». Проголосують, то тоді ми ці потреби реалізуємо на майданчику «Прозоро».
У Департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради додають, це не остання передача для військовослужбовців цього місяця.